Колись десь когось дали мені помідорчик один такий, чи, чи два, я зробив насіння, мені сподобалося, що я його розвиваю і продовжую його, щоб воно далі, далі росло.
З того часу Григорій Жук займається городництвом вже близько двадцяти п'яти років. Упродовж цього часу чоловік спробував вирощувати різні сорти помідорів та інших овочів у себе на подвір'ї. Господар стверджує, на ринку не купляє нічого, адже все має на своєму городі. Розповів нам, що цьогоріч в нього вродило найкраще.
Каліфорнія червона, я маю свій сорт такий. Маю чорний принц, в прямому значенні чорні сливки, також зародили непогано. Маю примадонна з, з носиком, то на ринку їх часто продають, то м, також зародили.
Цьогоріч господар посадив шістнадцять сортів помідорів, однак запевняє, наступного планує зменшити їх до семи або восьми. Григорій Жук розповідає, щедрий врожай залежить не тільки від природи, але й від клопіткого догляду.
Я, наприклад, коли тих, ми кажемо, вже помідори, бавлюся з лютого, ось буде, напевно, по листопад. Бо зараз вже половина вересня, а ще поки-поки то все збереться, тоді треба збирати, а тоді треба е, кільки витягати і так далі.
З таким підходом до городини урожаю чоловіка ще мало, тому й асортимент консервації у господаря теж різноманітний. Як говорить чоловік, помідори смачні, аж пальчики оближеш.
Це чорні помідори. Вони ще тут не червоні, але цього року наквасив три бутлі е, квашеними, але не дуже сильної концентрації, так що, як то кажуть, на літр води ложка цукру і ложка солі. Попередні роки я давав дві-три ложки, ну то потім, як вони квасилися, то очі вилізають від кислоти.
Окрім цього, на грядці у чоловіка щедро вродили огірки. Догляд за ними він почав ще з минулої осені. Три рази сіяв та висаджував їх у різних місцях. Неодноразово підливав та підв'язував. Григорій Жук поділився ще рецептом салату, який робить із овочів зі свого городу.
Помідори, огірки, там ще, ну це свого роду як лічо, чи що, щось таке, ну то лічо мусить бути помідор. Там е, баклажани, е, перець солодкий, цибуля у відповідних е, пропорціях, цукор, сіль, е, це, і то все вимішується.
Господар стверджує, час на відпочинок має тільки з грудня до лютого, бо упродовж дев'яти місяців готує землю до висаджування розсади, доглядає рослини, збирає урожай, а потім зачищає город. Більше про Григорія Жука та його господарство дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.